Вітаю всіх, хто дивиться мене. І зараз я розкладу три позиції на картах Ленорман. Ви загадайте бажання або питання. Хто хоче особисто звернутися до мене, будь ласка, телефон я вказую під кожним відео в Ютубі або в шапці профілю в Тіктоці. Так, загадайте бажання, питання, або про що ви думаєте. І три позиції. Перша позиція, друга позиція і третя позиція. Перша позиція. Перша позиція у вас буде повідомлення, ви його чекаєте, це повідомлення, а може, чекаєте саму людину, щоб вона приїхала, або те, або те. Додаткову карту витягую ще. Про що ви так? А якщо, або ви, якщо тут так перша позиція, ваше бажання збудеться. Тут в цій позиції йде інформація про те, що ви хочете, або щоб до вас хтось приїхав, то він приїде, чи вона. Якщо ви хочете поїздку, ви поїдете і буде вдало. Якщо ви хочете інформацію, якусь новину ви чекаєте, новина буде, вона буде вдала. Дуже хороша новина. Друга позиція – лелека. Лелека теж несе інформацію, лелека несе переїзд, лелека несе народження дитини, лелека несе зачаття дитини інформацію ще таку. І лелека несе таку дію, як повернутися назад. Додаткову карту витягую, друга позиція, додаткова карта. Це карта про роботу. Про роботу. Інформація буде про роботу. І тут в цій позиції, якщо ви хочете роботу, то вам допоможе якийсь мужчина. Мужчина поможе. Строїть типу на роботу. До речі, друга позиція ще говорить про те, що ваша дитина, можливо, таку новину принесе, що захоче одружуватись, або хтось завагітніє. В принципі, друга позиція, бажання або питання ваше вирішиться. Вирішиться в позитивному руслі. Третя позиція – карта гори. Бажання тут, в принципі, не збудеться. Чому? Тому що є які перешкоди. Або ви десь далеко, за кордоном, в другому місті, і не можете виконати те, що хочете. Додаткову карту, третя позиція, додаткову карту. Додаткову карту, да, ви не можете. По-перше, ваша дитина десь далеко, і ви хочете зв'язатися з цією дитиною і не можете. І хочете поговорити. Але оце ж, тут просто поговоріть, і інформація вам прийде, яка потрібна, але не зразу.
Ще третя позиція говорить про те, що у вас великі труднощі, і ці труднощі треба пройти до кінця року. В принципі, бажання не збудеться, воно збудеться пізніше, з великими перешкодами. Але якщо ви дуже щось хочете, бажання збудеться, але не відразу. Якось так по трьом позиціям. Звертайтеся особисто. Всім удачі!